Розвиток мовленнєвого спілкування. Складання описової розповіді за допомогою таблиці схеми. Діти, сьогодні ми з вами будемо складати описову розповідь за ілюстрацією та таблицею схемою. Але для того, щоб дізнатися, про кого йде мова, треба відгадати загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають всі від... Так, від кішки. Дітки, кішка – це свійська тваринка, яка живе біля людей, які про неї піклуються. Давайте з вами розглянемо ілюстрацію кішки, щоб нам було легше її з вами описати. Описувати кішку ми будемо за допомогою таблиці схеми. Будьте уважні, давайте разом її розглянемо. Малята, таблиця схема складається з таких питань. Хто це? Це назва тваринки. Чим вкрите тіло, якого воно кольору, які має частини тіла? Лапки, хвостик, вушка. Як розмовляє? Що їсть тваринка? Це овочі, м'ясо, трава. Де живе? Дім, хлів, ліс. Як називають дитинчат цієї тваринки? А саме найголовніше, яку користь тваринка приносить людині? А зараз пропоную описати нашу кішку за допомогою схеми таблиці. Хто це? Це кішка. Чим вкрите тіло кішки? Воно вкрите хутром. Якого кольору? Сірого. Які має частини тіла кішка? Так, вушка, лапки, хвостик. Як вона розмовляє? Кішка нявкає. Що любить їсти кішка? Вона їсть молоко та м'ясо. Де живе? Кішка живе у будинку. Як називають її дитинчат? Кошенята. Яку користь приносить людині? Кішка виловлює мишей. Ось так ми з вами описали кішку за допомогою таблиці схеми. А зараз пропоную описати кішку, але вже без таблиці. Але якщо комусь буде важко, можете в таблицю підглянути. Це кішка. Її тіло вкрите хутром сірого кольору. Вона має вушка, лапки, хвостик. Вона нявкає. Також кішка полюбляє їсти м'ясо та молоко. Кішка живе в будинку, бо вона свійська тваринка. Вона має діточок кошеняток, виловлює в будинку гризунів та шкідників.
Ось так за допомогою таблиці схеми ми описали нашу свійську тваринку кішку. Діти, а у мене для вас завдання. Вдома за допомогою таблиці, будь ласка, опишіть вашу свійську тваринку, яка проживає з вами поруч. Ви сьогодні великі молодці. У нас все з вами вийшло. До нових зустрічей, малята!